Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми поговоримо про те, чого боїться президент Зеленський і його 5-6 дефективних менеджерів. Але перед тим, як я почну, я хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися, а також лишити свою думку під цим відео. Ця подія трапилася між віце-президентом США Камалою Гарріс і президентом України Володимиром Зеленським. Як ви думаєте, чому ці відносини настільки важливі для України і міжнародної політики? Ця подія трапилася 22-го року, коли світ стояв на порозі великої війни. Майже 200 тисяч російських військ зосередилося біля кордонів України. У цей критичний момент віце-президент Камала Гарріс прилетіла до Європи. Вона мала на меті допомогти європейським лідерам підготуватися до війни, котра готувалася Росія. Але чи змогла вона досягти своєї мети? Це питання риторичне. Один із важливих моментів стався під час Мюнхенської конференції з безпеки у лютому 2022 року. Камала Гарріс зустрілася з Володимиром Зеленським, щоб обговорити ситуацію щодо російських військ, котрі були вже на кордоні. Вона донесла до нього позицію США щодо російської загрози, але їхній діалог не був простий. Чому? Зеленський закликав США запровадити превентивні санкції проти Росії та надати Україні зброю. Але Гарріс відмовилася. Вона заявила, що санкції можуть бути запроваджені лише після фактичного вторгнення, а не до нього. Також вона наголосила, що США не готові надати передову зброю. А зараз ми завітали на видання Time. І я хочу вам показати той момент, що Володимир Зеленський знав за напад, і він мав 100% підтверджену інформацію. І він, звісно, що він міг попередити народ України, звернутися щодо ситуації, щодо евакування, але він цього не зробив. А тут от я покажу вам зараз я покажу в мові оригіналу. Так. Дивіться, це повідомлення від Камали Гарріс було доставлено, і вона сказала, що атака буде неминучою. Атака буде неминучою. Іншими словами, Володимир Зеленський знав за атаку, він знав, що буде вторгнення, але чому він не попередив, чого він саботував, і що це вартувало сотні тисяч життів, котрі загинули. Ну, це можна було зробити план евакуації, можна було замінувати все ті на підступах до Києва, до будь-яких міст, зробити просто міні-поля. Ну, це було, але він нічого не зробив. І в даному випадку, я знову ж повторюсь, Камала Гарріс сказала, зараз я вам переведу на українську мову. Ось. Камала Гарріс сказала, що атаки буде неминуче. Ну, це переклад було, буде неминуче. Згадує Олексій Резніков. Резніков також був присутній на цій розмові, який був присутній зустрічі в якості тодішнього міністра оборони України. Президент Зеленський не сказав на це, сказав: я розумію, наша розвідка також бачить цю інформацію, але вони з Гаррісом не змогли домовитися про відповідну відповідь. Зеленський закликав США запровадити превентивні санкції проти Росії, стверджуючи, що це змусить Володимира Путіна переглянути своє рішення про вторгнення. І Зеленський стверджував, що якщо атаки справді не уникнути, США повинні надіслати в Україну зброю, включно з повітряними системами, вибачаюсь, винищувачами та важкою артилерією, необхідні, щоб запобігти нападу російських військ на територію України. Розумієте, в чому справа? Він казав Камілі Гаррісон, що вона повинна прислати всі ці, як то кажуть, допомогу американську. В той же самий час він нічого не робив, він ні не робив міні-поля, він не займався евакуацією населення. І американці, вони розумні. Чого вони бачили, що він просто здає Україну, для чого передавати винищувачі, щоб потім на цих винищувачах потім літали росіяни, показували як свої трофеї. Вони все це розуміли, вони це знали все це. І зараз ця ситуація з виданням Таймс, це, в принципі, Володимир Зеленський повинен, я не знаю, пакувати свої валізи і їхати до Ростова. Тому що це повно показує, що він зрадник, що він познав. Якщо ми маємо справу з президентом, котрий нехтує суверенітетом, нехтує життям людей. Якщо б він би попередив би націю, а не казав про шашлики, цього всього не було би. Якщо б він попередив би, сказав, що ми збираємось, мобілізував, але він цього не зробив, він просто готував Україну для здачі. І тим самим ще також говорив з американцями: присилайте мені зброю. Ну так виходить, прислати зброю, щоб потім Путін хизувався цією зброєю, якби він захопив, якщо все пішло по плану. А потім щось пішло не по плану, і замість плану здачі появився план «бо не втік». І після цього зараз йде повний саботаж влади. Тому що у нас в Україні Резнікова спіймали за яйця по 17, а коли вони його проводжали, вони йому влаштували також, типу, під аплодисменти, типу, аплодували.
Слава нашим воїнам! Слава Україні! Маю честь!
Дякуємо, Олексій Юрійович.
Що це за нафіг коїться в країні?
Дякую, Олексій Юрійович.
Де ви ще б таке бачили, щоб корупціонеру, котрий спіймали за руку, проводжали в парламенті і під аплодисменти? Це взагалі, це, напевно, навіть в самих таких країнах третього світу навіть такого немає. Але в нас є. Ну, це вони нас зробили разом. От я вам хочу сказати, вони зробили це. Це вирок. Але тепер уже Володимиру Зеленському і його групі дефективних менеджерів. Коли ці дефективні менеджери всі в корупції, брат Єрмака займався чи займається далі продажами державних посад. Також скільки цього відео існує. І цей наш просрочений, він просто, ну, за умови такої, як це зараз є, повинен пакувати свої валізи просто, я не знаю, дуже Ростов, напевно, не вийде, тому що, знову ж таки, дивіться, віце-президента Каміла сказала, що атака буде неминуча. Згадує Олексій Резніков, який був присутній на зустрічі в якості тодішнього міністра оборони України. Це жесть. Це жесть. Ви знаєте, це просто, ну, відверто імпічмент. Це відверто трибунал. І це пояснює, тому що він знав, але він здавав Україну. Напишіть свою думку під відео, а також поставте вподобайку, поширте це відео і